Від резонансної події, яка сталася 6 вересня, місто ще не оговталося. Під ногами Ірини Лисяк, яка поверталася з роботи через залізничний міст, провалилися дошки і гнила балка, яка тримала їх знизу. 2 тижні Ірина була на волосині між життям і смертю. Волосина не витримала. Вчора жінку поховали. Ми відзняли стан дошок, яким покритий зараз міст. У щілину легко проходить людська долоня, а для жіночих підборів це взагалі пастка на кожному кроці. Що ж виходить, доки грім не загримить, ми не хрестимося. Треба було загинути людині, щоб керівництво дороги активно заворушилося. 25 вересня відбулося виїзне засідання представників Придніпровської залізниці, керівництва П'ятихатського залізничного вузла і голови П'ятихатської міської ради Дем'янчука Валентина Михайловича. Мета засідання – вибір місця для будівництва нового залізобетонного залізничного мосту. Комісія прийняла важливе рішення у 2016 році збудувати новий залізобетонний міст поряд з діючим. Про проект будівництва розповідає Кравченко Руслан Анатолійович, заступник директора державного підприємства «Дніпрозалізничпроект».
Ми зараз приймаємо участь у передпроектних проробках по будівництву пішохідного мосту, ну, по реконструкції існуючого пішохідного мосту і будівництву нового. От на даний час розглянуто і представлено замовнику три варіанти. Основний з них це варіант залізобетонного пішохідного мосту довжиною 260 метрів з переднапруженими балками. Вони індивідуального виготовлення, трохи є з цим складності і будуть залежати, як відпрацює завод по виготовленню залізобетонних конструкцій. Ну, а всього розроблено три варіанти. Варіант металевого мосту, варіант залізобетонного мосту зі стандартними конструкціями, але по металевому мосту є проблеми з постачанням і виготовленням металевих прогонових будов. У нас в Україні не катають мостовий металопрокат. От, він оптимальний по перекриттю станції, тобто менший обсяг колійних робіт, перевлаштувань, але самий затратний і самий проблемний по виготовленню конструкції. Другий варіант пророблено зі стандартних залізобетонних конструкцій.
Невеликих прогонів, але тут найбільша проблема з реконструкцією колійного розвитку станції, що практично реалізувати дуже складно. То залишається от, переднапружений. Ну, зараз це все розглядається, потім буде виконано комплекс проектно-вишукувальних робіт, це інженерно-геодезичні вишукування, інженерно-геологічні вишукування. Розроблено проект, пройдено експертизу державну і по висновку вже буде по чому будувати, по якій документації буде будувати.
Скільки часу це приблизно може зайняти?
Час на будівництво орієнтовно це рік. Це з постачанням, виготовленням і будівельними роботами, з перекриттями колій станції, ну, організацією цих робіт далі. Ну і проєктування займе близько 4 місяців десь з отриманням вихідних даних, з виконанням всіх вишукувань необхідних, з розробленням рішень, з погодженнями і проходженням експертизи. Ось так.
На болючі запитання знімальної групи стосовно діючого мосту відповів заступник начальника служби колії Придніпровської залізниці Киричок Вадим Миколайович.
На данный момент с сегодняшнего числа будет осуществляться капитальный ремонт деревянного настила, то бишь замена деревянных брусьев и дощатого настила, как ступени, так и прохожей части. Ремонт закончится до 1.10 полностью на всей протяжении моста.
Скажіть, будь ласка, чому це не робилося раніше?
Текущий ремонт осуществлялся по мере поступления материалов и осуществлялся как бы постоянно. Распускались и брусья, и доска, и шпалы. Ну, как бы осуществлялся в течение года каждого по выходу с зимы и вход в зиму ремонт осуществлялся.
Що конкретно призвело до трагічного випадку, який стався на цьому мосту?
Ну, на этот вопрос как бы хай дают экспертное заключение соответствующего органа.
Зрозуміло. Щодо будівництва нового моста, коли приблизно воно має розпочатися та фінансування цього будівництва, з якого бюджету буде виконуватися?
С бюджета Приднепровской железной дороги, значит, на совещании руководства дороги было совещание, рассмотрен этот вопрос. Вчера мы отправили письмо на рассмотрение корректировки финансового плана в Укрзалізницю. Как на выделение денег на проектирование Моста, так и на строительство в следующем году, в 2016 году. Проект будет осуществляться до конца 2015 года. Пройдена будет экспертиза, заказаны конструкции, и строительство начнется, ну, примерно в марте месяце 2016 года.
А через який час новий міст зможе вступити в експлуатацію?
Ну, на строительство примерно надо времени 6-7 месяцев. До 1 декабря 2016 года, я думаю, мост будет сдан в эксплуатацию.
Коли буде новий міст, цей, що функціонує зараз, буде демонтований, так?
Да, будет произведен демонтаж металлического моста. Новый построится, а тот демонтируется.
І знову ж таки, покриття самого моста змінюється, а щодо освітлення його, чи будуть якісь заходи для цього виконані?
Ну, конечно, новый мост будет запроектирован по всем нормам и правилам, существующие в Украине. Будет и освещение также на мосту.
Освітлення нового зрозуміло, а нинішнього моста?
И из существующего моста, я думаю, освещение проектом в 1951 году освещение не предусмотрено.
Не передбачено.